Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні у нас Project Pan. Хто не знає, що таке Project Pan, це коли дівчата стараються використати до кінця засоби або косметичні, або доглядові, щоб вони не марнувалися і щоб використати повністю їхній потенціал. Ну що ж, починаємо. Ну і, дівчата, давайте ми почнемо з парфумів. Були в мене ось такі парфуми DKNY Be Delicious. Ось, і я їх мучила, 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 дівчата. Я вам скажу чесно, що, знаєте, ці такі брендові парфуми, вони так тримаються довго, і їх так важко використати, що ось ви бачите, я їх мучила, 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 а використала буквально, ну не знаю скільки, пів сантиметра. Ну, щось таке. Це прям смішно. Ви знаєте, я втомилася поки що від цього запаху, я хочу перепочити від нього, і я трішечки зроблю перерву. І на літо я хочу змінити парфум, тому цей поки що я відставляю до осені, він досить інтенсивний, він мені на літо не підходить, тому я його поки лишаю, знову ж таки, на осінь, зимній період, а на літо хочу ввести в Project Pan ось такі парфумчики, який називається Sunny Siempre, це є J-Fancy, такий, знаєте, і, як я кажу, відповідник, а якщо дуже негарно сказати, така підробка відомих парфумів, вони в нас продаються в Єві. Ось, і я хочу їх трішечки використати цього літа. Минулого літа мені дуже приємно було ними користуватися, я хочу продовжити їх використовувати. Ось, а також ще одні парфумки, які я би хотіла використати, це ось такі мініатюрочка з Eve Truth, це з Avon. Його в мене лишилося ось стільки. Я, звісно, зроблю поміточки, що тут, що тут. Ось, і будемо ми старатися використати. Ну, я не думаю, що я оцю пляшку використаю, мабуть, ні, але оцю малесеньку я буду дуже старатися, щоб нарешті її використати, тому що вона в мене в моїй колекції досить довго, і їй вже просто пора, як то кажуть. Наступна річ, яка в мене була раніше в Project Pan, це ось такий гельчик для брів. Ви його пам'ятаєте, мабуть, і щось бачите, от моя поміточка десь ось тут знаходиться, а я використала його, ну, так, трішечки, так, ну, видно, що використала, але, скажу чесно, лінувалась знову, він мені не потрібен в цілому, я не розумію, на що я його купила, в мене немає такої потреби фіксувати брови, тому я ним і дуже рідко користуюся, буду далі себе як то так, знаєте, сформую косметичку і все інше сховаю, і буду пам'ятати, що мені треба ним користуватися. Ось тому я його далі лишаю в Project Pan, зараз зроблю поміточку сюди і будемо далі дивитися на прогрес цього гелю з Eveline. Він в цілому непоганий, але кажу, в мене просто немає такої потреби, щоб ним користуватися, тому я і лінуюся. От, треба його все-таки використати. Дівчата, був в мене ще в Project Pan ось такий олівчик для губ з Brush Up by Maxineczka. Купляла в Росмані, ось такий трошки в мене запачканий, але суть не міняється. Навіть не знаю, чи в мене тут щось сильно змінилося. Давайте подивимося. Ось він у мене був і... А, все-таки є якийсь прогрес, ось так. Але я вам скажу, що літом я не буду ним зараз багато користуватися, тому що це такий колір більше осінній, тому, да, тому я не хочу зараз його там спеціально брати в Project Pan, щоб його прям так добивати, хоча після відкриття 9 місяців. Окей, добре, вговорили. Давайте брати його також, тому що він просто зіпсується, буде шкода, як то кажуть, грошей, а колір гарний. Просто мені здається, трошки не на літо. Він такий, знаєте, ну, така, знаєте, згашена роза, колір дуже гарний, але просто він такий мені занадто темний на літо, він мені більш такий, знаєте, осінній. Ну, погодьтесь. Це більш такий осінній колір. Ось. Тому, да, ну ладно, але раз такі справи, добре, далі він продовжує нашу гру, хай так буде. Далі в мене був такий олівчик для брів з Eveline також. Ось, давайте подивимося, скільки там в мене його лишилося. Такий маленький-маленький, дивіться, ось прогрес. Ну, щось там є, добре, добре, що так. Ось, в принципі, я олівчиками користуюся, але просто, знаєте, в мене, чому я його далі саме цей, мабуть, не використовувала, тому що в мене виявилось в косметичці 3 однакових олівця. От таких, прям 3 однакових. Чому так сталося? Тому що я, коли приїхала в Україну, я забрала з України олівчики, ось, і що? І все, типу, і я просто ними користувалась, знаєте, на перемінку, то той, то той, то той, то той, і якось не дивилася, чим я там сильно користуюсь. Тобто в мене всі на початі, всі, я користуюся всіма трьома, але саме цей, бачите, ну, прогрес дуже маленький, тому якось так. Ось така от ситуація. Добре, давайте ми подивимось ще на коректор. Дівчата, ви бачили цей коректор, що я розхваляла, хороший склад, все супер в ньому, так. Хочу взяти його в Project Pan, тому що, дивіться, тут в мене його отак лишилося, так? А після відкриття в нас можна користуватися коректором 6 місяців, так? Ось, звісно, я не тільки ним користуюся, в мене ще є один, ось, але я бачу, що треба піднажати під цей, тому що, ну, він просто зіпсується і на тому буде кінець. Тому буду ставити міточку ось тут і буду його закінчувати. Catrice Cover Care, хороший склад, все супер, рекомендую. До речі, мені дуже подобається і теж, як він виглядає на шкірі. Все класно, рекомендую. Так, це буде у нас такий от кандидат на Project Pan. Ну що ж, давайте ще тут подивимося. Так, що в мене тут є? Ага. Хочу взяти в роботу, як то скажемо так, ось такий блиск. Ось я теж його, наче тут після відкриття в нас пише 18 місяців, Catrice Arctic Illusion, я його купувала десь зимою. Ось, але його вже так десь отут немає. Я там придивлюся більш, як то кажуть, ретельно і зроблю відміточку, але він мені, я хочу ним користуватися літом, він має такий, знаєте, трішечки охолоджувальний ефект, він має такі от сяючі часточки, і він буде дуже доречний саме літом, тому я хочу ним користуватися. І це Real Illusion, ось. А також хочу користуватись його, зараз покажу з чим, з ось таким олівчиком для губ Estee Lauder Double Wear 24 години в кольорі 018 Red. Ви його вже бачили на моєму каналі. Ось, що можу сказати про нього, він хороший, але він такий, знаєте, суховатий. Оцей олівчик плюс оцей блиск, воно разом дуже гарно виглядає на губах. Ось, а все-таки це Estee Lauder, і він вже в мене відкритий, в принципі, теж досить довго, тому я хочу його трішечки піднажати. Ну і плюс такий колір, знаєте, яскравий. Ось на літо саме те, під, знаєте, такий а-ля морячок style, типу якась там футболочка в полосочку, червоні губи, це все дуже гарно дивиться. Ось тому хочу трішечки ним покористуватися. Зроблю відміточку, побачимо, як піде, хоча я вам скажу, що його дуже важко використати, тому що, ну, це, по-перше, олівець, по-друге, його тут багато, по-третє, він дуже стійкий, тому його раз намалював і ходиш весь день. Тому, ну, з прогресом тут буде, мабуть, трохи важкувато. Так, дівчата, що там ще в нас по кольоровій косметиці? Ага, хочу вам показати такий олівчик. Ось ви його ще не бачили на моєму каналі. Це є така фірма Avril. Я недавно досить її замовляла. Це французька натуральна фірма. Я про неї окремо зніму відео з відгуками, бо я не тільки цю помадку в олівцю замовляла. Ось, чому я хочу брати її в Project Pan? Тому що через колір. Суто через колір, ось такий колір в мене досить світлий, я б сказала, ну, так як я замовляла її онлайн, ну, трошки він мені <laughs> світлий. Мені здається, він такий, знаєте, для блондинок більше, хоча він на камері виглядає таким трішки персиковим, але вживу він такий, знаєте, типовий Барбі пінк, Барбі рожевий. Ось, я не скажу, що він не гарний, він гарний колір, але просто, як на мене, він літній. Ось, і тому я хочу все-таки літом піднажати саме на цю помадку і нею покористуватись по максимуму. У мене Колір Balls the Rose, Rose 401, не знаю, щось таке. О, дивіться, тут навіть українською пише. Ось, ну, більше про цю косметику я вам розповім у наступних відео. Далі в нас з кольорової косметики буде брати участь ось такий олівчик з фірми Inglot в кольорі 09. Чому я хочу обрати в Project Pan? Саме тому, що, ну, я вже його купувала десь так рік чи півтора року назад, і вже йому пора використовуватись. Не можна його тримати довше, потрібно. Я, в принципі, багато його використала, його не так вже і сильно багато, але хочеться його вже, знаєте, добити, домалювати і викинути. Ось він був, до речі, досить дорогий, хоча він сам по собі приємний в користуванні, все з ним гаразд, але, ну, треба його використати. І тут в мене з олівчиків будете сміятися, він не брав участь в Project Pan, але просто я його настільки люблю, що, ну, що вам сказати, оце все, що лишилося з олівчика, ось. <laughs> Це Kiko Milano, ось такий колір красивий, зелененький, мій улюблений, він мені дуже пасує, знаєте, в мене руде волосся, і цей колір просто дуже-дуже гарно-гарно відтіняє, ну, дуже це гарно все дивиться. Ось, і тому ось така в мене ситуація. Тут я хочу його вже добити, хоча ж тут, ну, лишилось дуже-дуже мало, але я хочу його вже дофарбувати і викинути, адже я його вже оновила, і в мене є вже в косметичній свіженький точно такий самий олівчик. Ось він, покажу вам Kiko Milano, як він виглядає в нормальній версії. Ось так він виглядає. Ось бачите, наскільки я його люблю, що <laughs> порівняти, да, от що в мене лишилося і що було. Ось, ви бачите, що це справді, справді мій улюбленець. Ось, тому оце ми закінчуємо і будемо вже користуватися якби таким повнорозмірним олівчиком. Intense Color Long Lasting Eyeliner в кольорі 10. І так, дивимося далі, що я вибрала в Project Pan. Дівчата, беру ось такий хайлайтер з фірми Paese, дуже хороший, все класно в ньому, я його не раз показувала на своєму каналі. Все добре, з ним мені немає до чого причепитися. Єдине, що я зрозуміла, знаєте, одну таку штуку, що я ним не користуюся, тому що в мене є ось ця палетка з AA Wings of Colors, і просто, знаєте, прасованими продуктами я зрозуміла, що мені набагато легше користуватися, менше, як то кажуть, тілодвіжень, знаєте, відкрили палетку, навкрасили і все, так? А тут потрібно відкрити кришечку, відкрити оцю ще одне вічко, насипати, не розсипати, не запачкати все довкола.
Я зрозуміла для себе, що для мене прасовані продукти все-таки набагато зручніші. Тому далі я буду використовувати і купувати лише такі, але так як в мене є у моїй колекції кілька таких розсипних варіантів, все-таки треба ними, знаєте, користуватися, тому я беру їх в Project Pan. Хоча використати таку кількість хайлайтеру, ну, <laughs> скажу вам чесно, це буде, мабуть, дуже-дуже складно. Ось, і така сама ситуація в мене з Paese. Я просто пересипала в іншу упаковочку. Це точно така сама серія, просто бронзер. Ось, я пересипала його в ось таку пудреничку з Eveline Varieté, тому що мені більш зручніше користуватися, коли упаковочка більш широка. Ось, ви бачите, це є в нас бронзер. Він гарний, все супер, мінеральний, класний склад, але, кажу, я ним рідко користуюсь через те, що, ну, він сипеться, він вимазує скатертину, він не є такий зручний, як прасований, тому я його саме додаю в Project Pan, щоб користуватись ним більше. І беру ще в Project Pan ось таку пудрочку Felicia, натуральний пудер, натуральна пудра. Все з нею добре, от, натуральна, класна, матує, все гаразд. От, хочу більше нею користуватися, тому що, знову ж таки, не беру її багато в руки, тому що маю цю палетку, яка в мене просто йде на ура, а все інше просто лежить і все. Тому беру ще таку пудру, це колір 515, ясний пісок. Ясний пісок, да, по-польськи. Подивимося, скільки мені займе це все використати. Скажу вам чесно, що пудри в мене дуже повільно йдуть, не дивлячись на те, що я, в принципі, ним кожен день користуюся, все рівно якось воно все дуже повільно. Тако. І, дівчаточка, з тоналочок беру в роботу ось таку тоналочку з Bielenda Makeup Academy Vege Fluid, ясний беж, такий колір. Я купляла в Росмані, розсвітлюючий такий от, така тональна основа. Що я можу сказати про неї? Хороший склад, все в ній добре, вона мені подобається. Ось вона, до речі, досить дуже добре криє, якщо якісь там недосконалості є, чи щось, дуже такий, знаєте, навіть як коректор працює. З часом трохи починає світитися, але шкіра, але, типу, це є розсвітлююча тональна основа, вона не є матуюча, тому, в принципі, такий ефект можна і очікувати. В принципі, вона мені подобається, все добре, беру в роботу, просто тому що вже її відкрила, а тут є 6 місяців після відкриття, тому треба все ж таки її використати. Тому буду користуватися разом з коректором. Побачимо. Коректора тут всього не так і багато, і в мене він досить швиденько закінчився, а з тоналочкою буде, звісно, тут прийдеться погратися, тому побачимо.
Ага. І ще з олівчиків, дівчата, я собі вибрала ось такий олівчик з Deli Plus, це іспанська фірма, продається в Меркадоні. Ну, кажуть, що він буде олівчик водостійкий, ось такий от зелений колір. Давайте я вам просвочую. Зараз якраз на літо, мені здається, що саме те. Ось дивіться, як він буде виглядати. Так, знаєте, для якихось таких освіжаючих макіяжів. Ось цікавий такий варіант. Ось, не знаю. Дивіться, красота, дуже гарно це все дивиться. Ось такий лазурний колір. Тому буду його брати в роботу. Купляла вже, ну, досить давно, мабуть, рік назад, щось таке. Пора використовувати, пора його брати в роботу, бо він геть зіпсується і буде дуже шкода. Дівчата, отак. Давайте перейдемо ще дуже швиденько до засобів за доглядом. Їх небагато, але є декілька, які я хочу взяти в роботу. Дівчата, перш за все, ось така теж масочка-незмивашечка для кудрявого волосся, теж з Deli Plus, тобто Mercadona, іспанська фірма. Чому беру Project Pan? Тому що його тут дуже маленько лишилося, десь отако лишилося, я там його підсвічу, зроблю міточку. Хочеться вже його використати, знаєте, і викинути банку. Я, хто дивився мої запаси, бачили, що в мене дуже багато засобів для волосся, ось, і вже пора якісь, знаєте, вже викидати, докінчувати та й все, щоб то все не стояло, бо його все дуже багато. І теж для волосся хочу більш користуватися ось таким спрейчиком. Це спрейчик теж такий після миття, поприскала, якби, да, і все добре. Для сухого волосся фірма На Е, натуральна Антика Еуробістерія. Одним словом, це якась італійська фірма, супер-мега теж натуральна, органічна, веганська і все таке. Все добре, мені подобається, як вона працює на волосі. Єдине, що вона вже в мене досить довго і її пора використовувати. Ось тому я буду нажимати на неї, зроблю тут міточку і будемо з нею інтенсивненько нею користуватися, щоб вже я хочу до кінця року її вже використати. Тому давайте <laughs> тримайте за мене кулачки, щоб так і було. І, дівчата, покажу вам ще ось такий кремчик для під очі. От хочу його теж використати, тому що він дійсний до жовтня цього року, тим більше 6 місяців після відкриття, тому треба піднажати, а я, скажу чесно, я лінива. Не хочеться мені намазувати на себе кремчик під очі. Я думаю, а там кремчик для обличчя, та й все вистачить, от, а він стоїть і, ну, я ним так, то користуюся, не користуюсь, хочу бути, знаєте, такою регулярнішою в цьому питанні, тому беру його в Project Pan, зроблю відміточку і будемо бачити, як в мене йде прогрес.
Ось такий серйозний настрой у мене цього разу, дівчата. Бажайте мені удачі, щоб я використала це все до кінця року. Ну, якщо не вдасться до кінця року, то принаймні так добренько-добренько повикористовувати ці всі продукти, тому що не хочеться потім, знаєте, оце в грудні викидати пів своєї косметички, тому що все протермінувалося, а я ним навіть і не покористувалася. Дуже мені було шкода це робити, тому давайте беремо себе в руки, користуємося, насолоджуємося і, звісно, я буду вам знімати такі от оновлення кожного місяця, буду показувати, що мені вдалося використати. Ну, на цьому все. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою, ну і до зустрічі! Па-па-па-па!